Реальна вага тракторів.
Що, зважимо сьогодні все-таки цього Енея. В відеоогляді я вам казав, що вказана вага цього трактора тисяча дев'ятсот, а, тисяча вісімсот п'ятдесят кілограмів. Я казав, ну вона таким чином заявлена. А зараз ми перевіримо цього красення на залізо. На наших вагах, як зазвичай, опиняється красення Еней T Y чотириста чотири C. Як зазвичай показуємо вам нулики на табло, обнуляємо і заходимо. Детальний, ну, детальний відеоогляд, в якому ви зможете побачити основні технічні характеристики, вже є на каналі, тому хто не бачив, обов'язково дивіться. Хто не підписаний, підписуйтесь. Дуже вам дякую за ваші вподобайки та коментарі. Друзі, трактор на реверсі, рівна підлога, підвісні педалі, компресор, кондиціонер, одинадцять тисяч доларів. Двигун ка ем. ка ем іде чотириста дев'яносто. Примусова навісна система, додатковий бачок на гідро... гідравлічну систему, друзі. І в комплекті йде поперечина. тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів має масу трактор Еней T Y чотириста чотири C. Ось і все, що нам потрібно дізнатися стосовно ваги. Дивіться інші трактори у нас на сайті те ве мак крапка ком крапка ю а. Там дивіться завжди актуальні ціни. І взагалі можете зателефонувати за номером телефону, замовити тракторець і отримати з доставочкою безкоштовною в будь-яку точку України. Всім дякуємо, любимо вас, цінуємо вас. Все буде добре.